Мої вітання, колеги. Сьогодні маємо перше серпня. Зараз знаходжусь на полі після жнивної сої, тобто сою клієнт висіяв відразу після збору озимого ячменю. Посів був п'ятого липня. Сьогодні ми маємо майже місяць. Ну, ось такий вигляд сої ближче. Соя висівалася в нормі сто сорок кілограмів на гектар. Обробили ми інокулянтами від Himagro M Нітроген Т. І сьогодні такий вигляд. Да, пішли у нас вже бур'янці, падалиця ячменю, але сьогодні ввечері клієнт буде вже обробляти препаратом Тотал К в нормі два літра на гектар. Ну і будемо спостерігати, що буде з нею далі. Я думаю, буде все добре, вологи вистачає, вона повинна витягнути. Ну а зараз відкопали кілька рослинок, подивитися заселення бульбочкових бактерій. Як бачите, рослинка ще досить маленька, але бактерій у нас є вже багато. Нітроген Т, препарат від Himagro M, працює досить-досить добре.
Himagro M. Земля цінує розум.